Наразі вже зрозуміло, коли H B O дійсно інвестує в нове шоу, воно швидше за все буде варто того, щоб про нього говорили. Безумовно, це стосується «Останніх з нас», останньої високоприбуткової драми телеканалу і, можливо, вашої нової одержимості. Цей останній популярний серіал розповідає про землю недалекого майбутнього, спустошену пандемією, конфліктами та суспільними розпадами. Назвати його постапокаліптичним, на відміну від ходячих мерців, можна з великою натяжкою, але лише з невеликою. У цьому серіалі грибкова інфекція спричинила спалах зомбі, і люди, які залишились живими, змушені шкребтися і дряпатись, щоб вижити. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про серіал «Останні з нас». Якщо ви хочете бути в курсі того, що виглядає як ще один хіт H B O, що захоплює, ось двадцять п'ять цікавих і веселих фактів про «Останні з нас», які вам варто знати. Серіал заснований на відеогрі. За деякими винятками, на думку спадає франшиза Tomb Raider екранізації відеоігор, як правило, не дуже вдалі, однак за всіма ознаками цей серіал відрізняється від інших. The Last of Us – це точна адаптація, безсумнівно вірна одноіменній грі. Оскільки ця гра, як виявилось, керується розповіддю та розвитком персонажів, екранізація вже відчувається більш природньою. Це не та ситуація, коли, скажімо, Джейк Джилленхол мусить імітувати паркур з відеоігор у «Принц Персії». Це просто драма, втілена в життя. Грибкова інфекція існує. Типу того. Як ви дізнаєтесь з перших хвилин серіалу, передумовою спалаху зомбі в «Останній з нас» є те, що грибкова інфекція здатна перехоплювати моторні функції комах, еволюціонує і заражає людей. На щастя, це здебільшого нереальна концепція, як і уявлення про те, що люди перетворилися б на злісних зомбі, якби грибок міг нас інфікувати. Але сам грибок, кордицепс, цілком реальний, він дійсно може викрадати розум мурах. Вся ідея походить від планети Земля. Ще одним підтвердженням того, що кордицепс існує, є той факт, що він вперше привернув увагу громадськості завдяки документальному серіалу «Планета Земля». У цьому серіалі було показано, як грибок впливає на мураху і, як кажуть, він надихнув Ніла Дракмана на створення оригінальної відеогри. Зауважте ще раз, що кордицепс не становить реальної загрози для нас. Його використовують у деяких лікарських засобах і навіть у деяких альтернативах кави, які люди п'ють для ранкової бадьорості.
Щоб іти на роботу, де вони будуть працювати з дня в день і потім вмруть. Це ж взагалі не зомбі.
Серіал запозичує музику з гри. Шанувальники відеоігор вже давно захоплюються оригінальною музикою, яку до неї написав Густаво Сантолала. Тому вони безсумнівно вдячні за те, що робота Сантолали була використана і в серіалі. Талановитий композитор переробив музику, яку він спочатку написав для ігор, разом з деякими доповненнями та новим матеріалом, щоб створити музику для драми H B O. Сезони серіалу прив'язані до окремих ігор. Не враховуючи ремастерингів оригінальних ігор, існує по суті дві відеогри The Last of Us, а також один значний пакет D L C. Все вказує на те, що шоу буде побудовано відповідно до цих ігор. Тобто перший сезон охоплюватиме гру The Last of Us, а також потенційно сюжетні елементи з D L C під назвою The Last of Us Left Behind. Другий сезон буде присвячений подіям The Last of Us Part два. Що залишається невідомим, так це те, чи буде це кінець. Ходять наполегливі чутки про розробку третьої частини гри, що цілком може означати додатковий телевізійний сезон. Актори відеоігор повертаються до своїх ролей. Ось цікавий факт про The Last of Us, який повинен порадувати фанатів відеоігор. Ще одним свідченням того, що H B O залишається вірним ігровій франшизі, є те, що в цьому серіалі навіть з'являються актори озвучення відеоігор, які повторюватимуть свої ролі. У деяких випадках, як у випадках з персонажем Марлен, мер Дендріч, ці актори матимуть видимі екранні ролі. В інших, як у випадку з демонічними Clicker Zombies, актори просто переозвучать свої голоси. Зірки-ветерани «Гри престолів». У останніх з нас багато впізнаваних облич, і цей факт про серіал є досить очевидним. Дійсно, серіал більш-менш відкривається Джоном Ханою, актором, відомим за всіма ролями, починаючи від франшизи «Мумія» і закінчуючи серіалом «Спартак» на каналі Starz. Але актори Педро Паскаль і Белла Рамзі будуть особливо знайомі глядачам H B O. Обидва є впізнаваними персонажами «Гри престолів». Паскаль у ролі загадкового принца Оберина Мартела, а Рамзі у ролі юної Ліани Мормонт. Обидва були улюбленцями фанатів і померли досить жахливими смертями. Я не пам'ятаю взагалі, коли вони здохли.
Паскаль і Рамзі обидва хотіли, щоб їхні костюми з Вестеросу були вбрані і для цього серіалу. Цікаво, що в спільному інтерв'ю про останніх з нас і Паскаль, і Рамзі зазначили, що хотіли б, щоб їхні гардероби з «Гри престолів» були з ними. Відповідаючи на запитання про те, які предмети вони хотіли б отримати зі свого набору з «Гри престолів», Паскаль зазначив, що хотів би повернути свою мантію золотистого кольору. Вони посміялися над тим, як би це виглядало у світі останніх з нас, а Рамзі мріяла про свої старі обладунки. Акторам казали не грати в ігри. Ось кілька цікавих дрібниць про акторів The Last of Us, які можуть вас здивувати. Кажуть, що під час підготовки до цього сміливого нового проєкту Педро Паскаль і Белла Рамзі отримали вказівку не грати у відеоігри з серії. Подробиць про цю вимогу не надто багато, але є припущення, що шоуранери не хотіли, щоб актори були надто заклопотані імітацією вже матеріалу, що існує. Поки що це виглядає як вдале рішення, тому що Паскаль і Рамсі роблять останніх з нас своєрідними, не забираючи при цьому підґрунтя у першоджерела. Педро Паскаль все одно намагався і зазнав невдачі. Зважаючи на все вище сказане, Паскаль зізнався, що ігнорував вказівки уникати гри. Проте він виявив, що у нього це погано виходить, а також занепокоївся, що може впасти в шаблон імітації. Тому він передав гру своєму племіннику, який, очевидно, грав набагато краще. Це не перша спроба екранізації. Колись давно гру «Останні з нас» планували екранізувати як повнометражний фільм. До проєкту навіть був залучений режисер Сем Реймі, автор фільму про Людину-павука з Тобі Магуайром. Sony розробляла проєкт, але врешті-решт він провалився. Очевидно, через творчі розбіжності між Нілом Дракманом і студією. Цікаво, що Реймі приніс би у фільм, але, мабуть, найкраще, що «Останні з нас» зрештою став серіалом. Це коштувало багато, щоб зробити це. Існує безліч дорогих серіалів, і «Останні з нас» входять до їх числа. Згідно з The New Yorker, H B O виділило серіалу бюджет, що перевищує бюджет кожного з перших п'яти сезонів «Гри престолів». Якщо враховувати, що бюджет «Гри престолів» становить приблизно шість мільйонів доларів перші п'яті сезони за епізод, то можна припустити, що «Останні з нас» ймовірно коштували близько десяти мільйонів доларів. Навіть Screen Rant вважає, що весь сезон коштував близько ста мільйонів доларів.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Це шоу створив чорнобильський хлопець. Хоча творець оригінальної відеогри Дракман залишається залученим до адаптації, шоу також було створено у співавторстві з Крейгом Мейзіном. Зі свого боку, Мейзін вже багато років є успішним голлівудським сценаристом, автором кількох частин серії «Дуже страшне кіно», сиквелів «Похмілля», але, мабуть, найвідомішим його твором є міні-серіал «Чорнобиль». Якщо ви дивилися цей моторошний серіал про трагічну ядерну катастрофу на Чорнобильській АЕС, ви знайдете знайомі нотки напруженості та екзистенційної тривоги в останніх з нас. Ці моторошні грибкові вусика – відступ від ігрової історії. Деякі з найбільш тривожних образів і моментів з ранніх епізодів гри The Last of Us містять собі вусики грибка, що намацують шлях з інфікованих людей у пошуках більшої здобичі. Але тим, хто не грав у відеоігри, можливо, буде цікаво дізнатись, що ці жахливі грибкові мацаки насправді є відступом від першоджерела. В іграх і там, де йдеться про реальний грибок, поширення відбувається через спори, а персонажі захищаються протигазами. Мейзін зазначив, що зміна була зроблена для того, щоб акторам не доводилось постійно перебувати в цих масках, а також тому, що спори надто легко поширювали б інфекцію. Ідея пов'язаних грибкових зомбі відрізняється від гри. Ще одна відмінність між серіалом і грою, і досить суттєва, полягає в тому, що в серіалі чітко показано, що зомбі пов'язані між собою у величезну грибкову мережу. Ми не обов'язково знаємо, що в іграх це не так, але це безумовно прописано по-іншому. А враховуючи, що в серіалі вже було показано, що контакт з грибком запускає щось на кшталт дистанційного виклику зомбі, схоже, що ця зміна відіграватиме велику роль у майбутньої дії. Сара виглядає знайомо не просто так. Перші тридцять-сорок хвилин першого епізоду «Останніх з нас» домінує ефектна Ніко Паркер, яка грає Сару, дочку Джоела, Паскаля. І якщо вам здалося, що Паркер виглядає страшно знайомо, на це може бути проста причина. У реальному житті вона є донькою відомої актриси Теді Ньютон.
І вони мають разючу схожість. Звісно, ви могли бачити Паркер у деяких її попередніх роботах, наприклад, у фільмах «Дамбо» та «Ремінісценція», але швидше за все ви помітили, що вона є віртуальним клоном своєї матері. Вона теж ветеран H B O. Враховуючи зв'язок з «Грою престолів», зрозуміло, що H B O прагне отримати деяких акторів у сім'ї, проводячи кастинги для свого шоу. Цікаво, що Ніко Паркер можна розглядати як продовження цієї негласної політики. Частково це пов'язано тим, що її мати була однією зі зірок світу Дикого Заходу. Втім, навіть сама Паркер раніше співпрацювала з H B O. Фільм «Ремінісценція» з Г'ю Джекманом у головній ролі був спродюсований Warner Brothers і випущений на H B O Max. Розкладний ніж Елі, ймовірно, важливий. У ранніх епізодах «Останніх з нас» є щось на кшталт чехівської ситуації з розкладним ножем. Тобто розкладному ножу Елі приділяється надмірна увага. І зрозуміло, що ця зброя стане в пригоді. Людям, які не знайомі з франшизою, може бути цікаво, що ігровий лор більш-менш підтверджує, що ніж матиме значення. Це, по суті, основна зброя Елі в іграх, а також пам'ятка про її матір, Анну. Посилання на дієту Аткінса є важливим. Ще одна деталь, яка здається важливою в ранніх епізодах, це дієта Аткінса. Це не пасхальне яйце з ігор, а скоріше пункт, заснований на тому, що спочатку здається реплікою Джоела. У першій серії він відмовляється від їжі, на тій підставі, що сидить на дієті Аткінса. На перший погляд, це просто зухвала відсилка, яка допомагає датувати шоу початком двотисячних, коли ця дієта була головною модою. Однак, коли ми дізнаємося, що грибкова інфекція частково поширюється через зернові культури та борошно, а споживання борошна та зерна не рекомендується на дієті Аткінса, виявляється, що цей маленький жарт також є натяком на те, чому Джоел не заразився на ранніх стадіях. Печиво з шоколадною крихтою має певний сенс. Сара не сидить на дієті Аткінса, але їй теж вдається відмовитись від борошняного в першій серії. У цьому випадку Сара йде до сусідів, щоб допомогти своїй сусідці пані Адлер спекти печиво. Але вона не бере жодного, коли дізнається, що пропонується лише печиво з родзинками, а не з шоколадною крихтою. Це невеликий момент, але, ймовірно, саме через нього Сара не заразилась на ранній стадії. І таким чином це ще одна причина, чому Джоел вийшов з першого епізоду неушкодженим.
Сміх – основа серіалу. Це може здатися дивним для тих, хто не грав у відеоігри, але The Last of Us значною мірою побудована на стьобі. Протягом багатьох років ігри отримували блискучий прийом і багато оглядів та описів зосереджуються на динаміці між персонажами Джоела та Елі. Їхні дискусії в грі допомагають рухати дію та оповідь вперед у спосіб, який рідко зустрічається у відеоіграх. Це, безсумнівно, одна з причин, чому ця серія здається більш придатною для екранізації, ніж більшість ігор. Паскаль і Рамзі мають справжню хімію. З огляду на попередній пункт, зрозуміло, що для шоураннерів H B O було життєво важливо знайти акторів з хімією, щоб втілити зв'язок Джоела та Елі в життя. Судячи з усього, вони досягли цієї мети, як навіть не сподівалися. У розлогому інтерв'ю з акторами та знімальною групою Крейг Мейзін розповів про хімію між ними, висловивши, що вони щиро люблять одне одного. Він також зазначив, що такий зв'язок між акторами не можна передбачити чи спрогнозувати, але він базується до певної міри на тупому везінні. Паскаль і Рамзі не зустрічалися, поки не опинились на знімальному майданчику. Для останніх з нас та його глядачів фантастично, що Педро Паскаль і Белла Рамзі виявилися такими, якими вони є насправді. Щоб підкреслити думку Мейзіна про те, що це ніколи не було гарантією, актори фактично не зустрічалися до того, як опинились на знімальному майданчику. Паскаль і Рамзі розповіли про це під час того ж інтерв'ю, в якому вони розмірковували про свої костюми для «Гри престолів». Насправді вони зазначили, що Паскаль вже знімав сцени, коли приїхала Рамзі. Не забувайте донатити на зе ес у. В описі посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Наукова дискусія, що відкриває серіал, не пов'язана з грою. Серіал відкривається своєрідним ток-шоу, в якому двоє вчених обговорюють великі ризики для людства. Саме тут з'являється вищезгаданий Джон Хана, який грає роль науковця, що пояснює потенційний ризик зараження людини еволюційним грибком.
Your minds. There's a fungus that infects insects, gets inside an ant, for example, travels through its circulatory system to the ant's brain and then floods it with
Примітно, що ця сцена є оригінальною, а не висмикнутою з ігор. Це чудовий приклад кропіткої роботи над успішною адаптацією, розумна драматургія та контекст, які роблять світ, взятий з відеоігор, більш реальним та унікальним для глядачів.
Може бути кросовер з Uncharted. Не затамуйте подих, але цікаво мати на увазі, що існує певний потенціал для перетину The Last of Us з екранізацією Uncharted. Обидві серії ігор були розроблені Naughty Dog і є деякі ознаки того, що вони існують у своєрідному спільному всесвіті. Це не означає, що нещодавній фільм за мотивами Uncharted з Томом Холландом у головній ролі візьме участь у грі. Але якщо The Last of Us матиме успіх на телебаченні протягом кількох років, легко уявити, що і Naughty Dog, і H B O зацікавляться новою адаптацією Uncharted, яка матиме щось спільне з The Last of Us. Отже, ось вони, двадцять п'ять цікавих фактів про останніх з нас. Сподіваюсь, цей список дав вам трохи розуміння та залаштункової інформації, щоб зробити шоу трохи цікавішим. А які ще цікаві дрібниці про The Last of Us знаєте ви? Поділіться ними в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! За Tomb Raider. Я не впевнена.
Tomb Raider.
Та я правильно сказала?
Це, це про Лару Крофт.
Я знаю. Шанувальники відео... Ну, я пишу. Мормонт. Обидва Мормонт. На другий, та? Мормонт. Екзистенційно. Я вимовляю це слово.
Existence. Існування.
Добре.